Вітаю.
Вітаю! З вами Agro Expert. Все менше часу лишається для закупівлі агротоварів за найвигіднішими цінами. Тому сьогодні хочу запропонувати для огляду декілька цікавих тепличних пльонок, які користуються найбільшою популярністю. А саме легенька пленка для вашого парнику невеличкого. Її вкладають на дуги, защіплюють кліпсами. Це соточка, захищена від ультрафіолету на 12 місяців. У нас всі пленки захищені від ультрафіолету стабілізатором. Ось, наприклад, синя 150-ї плотності на 24 місяці має захист, і вона вже використовується для теплиць, як невеликих, так і великих теплиць. Ну, звичайно, хто хоче якомога рідше змінювати пленку на своїй теплиці, можемо порадити пленку з найбільшим захистом від ультрафіолету. Це 36.